Про хату, що стояла на відлюдді, говорили недобре. Та й про саму господиню не менше. Мовляв, якщо забреде на її город якась худобина, коза чи корова, неодмінно потім захворіє. Босонога дітвора вважала за подвиг уночі перескочити через тин, заглянути у вікно, а то й до самого ранку просидіти під ним, згорбившись утроє, а потім розповідати, що аж до світанку горіла лучина та жужжало колесо прядки. Але якщо з кимось траплялася недуга, все одно йшли за Білий Яр і вже від хвіртки починали кланятися та благати. Не покинь, Меланіє, допоможи. Дід занедужав, не встає з лежанки. Ніколи ще господиня не відмовляла. Бувало, і справи на півдороги кидала. Хліб недопечений, худобу недоєну, хату неметену. І відразу йшла. Прийде, травок заварить, щось пробурмоче, глядиш, і відступить хвороба. Ті з прохачів, хто мав більше глузду, одразу пропонували натомість води наносити, чи дров нарубати, чи поріг похилий полагодити. На пироги кликали, пригощали лісовими ягодами та медом. Меланія з поклоном приймала дарунки, за допомогу дякувала, і всі розходилися задоволені. Та варто було комусь бодай слово про плату мовити або мідний гріш у кишеню сунути. Одразу насуплювалася, губи стискалися в нитку. Нічого мені не треба. Змогла, допомогла. Всі ж люди, одне слово, хоч що про неї говорили, та любили господиню, а за очі звали її просто «наша мила», і чужим у кривду не давали. А влітку й восени, коли чоловік її у дружині за князя воював, часто навідувалися допомогти по господарству. Так і жили. Літо цього разу видалося сухе, димне, тривожне. Казали, пшениці мало вродило, яблука в садах ще в зав'язі на землю падали, грибів у лісі і жменю не набереш. Але білоярських лихо оминула. В низині земля не так уже сохла, а може, пряжа, кинута в колодязь як дарунок Мокоші, допомогла? Хто знає. Та все одно голоду не боялися. Але то в Білому Яру, в інших місцях значно гірше було.
Подейкували, що деінде через суху погоду будинки спалахували від іскри чи блискавки, як клоччя. Цілі села вигорали. Ті, хто виживав, тягнулися в місто. Там хоч якась робота, а значить і дах над головою, і миска юшки. А інші, що ближче до звірів, збивалися в зграї та йшли грабувати сусідів, яким пощастило більше. У такі вовчі ватаги часом приставали й ватажки, лихі, розбійні люди. Хоч невеликі ті ватаги були, всього з десяток чоловік, але боялися їх більше за саму чуму. Потім, правда, трохи легше стало. Зжали пшеницю, у снопи зв'язали, змолотили. Як врожай відсвяткували, так дощі й пішли. Білоярці більше по хатах сиділи, окрім Меланії. Вона майже щовечора виходила на дорогу, з пагорба вдивлялася вдалечінь, коханого чекала. Що дощ, що вітер, їй було байдуже. Тому першою й побачила непроханих гостей. Ця вовча зграя була не такою вже й великою, всього п'ятеро, та ватажок їхній видавався лихим, хоч і сивий, а при шаблі через усе обличчя страшний рубець. І з таким і рідна мати не впізнає, а очі, як колодязі з гнилою водою, видно одразу, йому людину згубити, що комара прихлопнути. І решта йому підстать, злі, але мовчазні, їдуть на конях без слів, лише збруя брящить. І пильні, хоч і дощ лив, а все ж помітили дівочу постать біля каменя. «Чия ти будеш? Білоярська?» Голос у ватажка хрипкий виявився, мов би ворона закаркала. Так буває, якщо в бою горло переб'ють, але не на смерть, а щоб зажило. Білоярська, примружився ватажок, знак своїм подав. Ті лише торкнули повіддя. Коні встали півколом. Позаду холодний камінь, попереду важке дихання коней. Тут і хлопець не прослизне, не те що дівчина в довгій спідниці, у намоклій хустці, але стоїть, очей не відводить, тільки губи побіліли. Коли Білоярська, може, й дорогу до села покажеш. Ми ж погорільці, люди бідні, а у вас, кажуть, живуть невбогі. З кожного двору по жмені срібла. А вже ж не збіднієте. Так, говорить глумливо, з насмішкою. І ці поруч усміхаються, а наймолодший ще й поглядом під хустку намагається зазирнути.
А в селі хоч і не бідують, та зайвого мішка зерна нема, не те що гаманця зі сріблом. Десь весілля восени грати збираються, десь діти малі. Меланія голову підняла, просто у вічі ватажкові глянула. Чому ж не показати? Покажу. Тільки зранку. Дорогу розмило. І пішому ноги переламати легко у темряві, а вже вершнику. Озирнувся ватажок, у стременах підвівся. І справді, сонце вже сідає, а дорога вниз іде. Якщо тут під копитами місиво, то що ж там? Зранку, кажеш, вишкірився. А зараз що? Назад повертати накажеш. Думав, злякається, а вона тільки плечима знизала. Чому ж одразу повертати? Моя хата на відшибі стоїть. Он, біля лісу, по стежці. Якщо допоможете дров нарубати, у сараї на сіні переночувати дозволю. Зареготав ватажок. Може, ще й нагодуєш? Нагодую. Нагодую, якщо пісними щами не погребуєте. Тут уже завагався сивий. На юродиву дівка не схожа, а живе осторонь. Видно, не любить селян. Та й вони її теж. Може, комусь помститися хоче. Чи не розуміє, хто прийшов? Потім рукою махнув. Село нікуди не дінеться. А вночі на вибоїнах і справді можна коням ноги переламати, а дівку на ніч зв'язати можна, щоб не втекла до своїх, не попередила. Вмовила, усміхнувся. Веди, і кивнув своїм дружкам. Думав, ватажок заведе їх дівка в болото, та вона не обдурила. До хати покликала. Коней під дах пристроїла до своєї худоби. До печі нахилилася і справді горщик щів витягла. Ватажок здивувався. Отакої не збрехала. А навіщо брехати? Дівчина знову плечима знизала. Вас нагодую, глядиш, і чоловіка мого на далекій стороні шматком хліба не обділять. Ось воно що, здогадався ватажок. Забобонна, боїться за чоловіка, тому людям не відмовляє. А вголос сказав: Як тебе звати, блаженна? Меланія я, сільські милою кличуть. Рівно відповіла. Ані разу голос не здригнувся. Поїла ватага і повеселіла. Це на вітрі, на дощі легко суворий вигляд тримати. А спробуй у теплі та ситості похмуритись. Розговорилися, звісно. Хтось байки розповідає, хтось регоче, хтось на Меланію оком накинув.
Фігура в неї видна. Та й сама, видно, господиня гарна. У хаті лад, чистота, прядка витіювато прикрашена, лише веретено старе, потемніле. То що, дров не нарубаєте? Ватажок про себе всміхнувся. І не боїться питати. Ось же смілива. Чи дурна? Ось повернемося завтра з села, тоді й нарубаємо, зареготав. А поки радій, що бодай тебе не зачепили. Лякає, а їй хоч би що, лише косу чорну поправила. Дякую й за це. Якщо самі працювати не хочете, дозвольте хоча б мені. І на прядку кивнула. Шайка зареготала. Іч, роботяща! А ватажок лише рукою махнув. Іди, пряди, хто ж тобі забороняє? Сіла, по куделі, рукою провела. Колесо тихенько крутнула, нитка потяглася. Мовчить Меланія, працює, наче нікого більше навколо й нема. Лише співає впівголоса, а що не розібрати. Чи то причитає по-своєму, по-жіночому, чи просто бурмоче, що на думку спаде. Тягнеться нитка довгая, тягнеться нічка темная, ой, господине небесная, вигляни із-за хмароньки, ти із недобрих намірів. Ниті прядеш шовковиє, сни навіваєш гіркиї, вії стуляєш дрьомою. Чи ж бо найменшій доночці нині відмовиш у помочі? Чи тяжким сном не вкутаєш, ти вороженька лютого? Довго те чи коротко. Стих дощ. Розбіглися хмари, місяць посріблив мокре листя, траву і далекий тин. Насупився ватажок. Хоч усі пили просту воду, але захмеліли, наче від вина. Один очі стулив, сонний. За ним другий, голову на схрещені руки впустив. А Меланія й далі нитку з куделі тягне. Важчають у ватажка повіки, тілом свинець розтікається. Місячне світло крізь віконниці б'є, і ввижається розбійнику, що розплелися у господині коси, аж до підлоги спускаються. І веретено росте все більше й більше, скоро вже з людський зріст стане. Встала Меланія з лави, підійшла до розбійника, що крайній спав, і рукою по голові йому провела. Потяглася до веретена тоненька ниточка. Закрутилося воно знову, та тільки вже не куделю пряде, людську плоть. Розчинилося віконце, місячне світло заливає світлицю, мов молоком. Тихо співає господиня.
Тягнеться нічка темная, тягнеться нитка довгая, ладно робота ладиться, буде обновка милому. Шкіра і кучері буйниє, м'якою стануть пряжею, та рукавиці на зиму зроблю я для коханого. Білі кості міцнії, нитками стануть крепкими, а я невтомно ткатиму кунтуш по шию милому. Ниті з плоті м'якенької, з шерстю овечою схожії. Як полотно вже зроблю я, тільки жупан і з'явиться. А наостанок милому випряду я із кровушки шовку яскраво багряного. Буде сорочка святковая. Спряла одного розбійника, до другого обернулася. Останнім ватажок залишився. За нього нитку зачепила господиня. І зітхнула. Чого ж ти пішов за мною, чоловіче? Чи не бачив, що я тіні не відкидаю? Чи не помітив, що під дощем плаття моє сухе було, лише хустка змокла? Чому злість і жадоба очі тобі затьмарили? Не ходитимеш ти більше селами, не вимагатимеш срібла, не лякатимеш чужих жінок. Радій, що не сестрі моїй, під руку потрапив, та й зовсім заживо пряде, сказала так. І рукою по очах його провела. Заснув ватажок ватаги дорожньої, спряла його господиня, а він і не відчув. Минула ніч, ранок і день. А ввечері пастушок до села повернувся радісний, коні на лузі блукають. Без збруї, без підків, зовсім нічийні. Довго сперечалися, що з такою знахідкою робити, та потім староста велів Меланію покликати. Це, мовляв, її справа стороння, як скаже, так і буде. Лише раз вона глянула на коней та й порадила. Продайте, а гроші поділіть, що тут думати. А як вдарили морози і неєм гілки розмалювали, повернувся чоловік Меланії, коханий та єдиний. Багатьом друзям заморські гостинці привіз, а найкоштовніші – дружині своїй вірній. Та тільки вона сама вийшла його зустрічати з подарунками. А він дивиться, обіймає її та сміється. Красуне моя ненаглядна. Хоч сирота, а така рукодільниця. Щоразу, як повертаюся додому, ти мене обновкою радуєш.